Що для вас це свято, День незалежності України?
Ну, День незалежності для мене це є все. Бо ми все життя мріяли про ту незалежність. Ми стільки пройшли, ми стільки претерпіли за ту незалежність. Так вона для... вже всі говорять, що вона далась так, з неба впала. Та як з неба впала? Настільки поколінь боролись за ту незалежність. І ми боролись, і скільки могли працювали над нею. Ми стільки в тюрмах пересиділи, ми стільки по Сибірах повалялись, скільки нашого народу там і лежить іще в тих мерзлотах. І, і кажуть, що незалежність. Та для нас це є все. Я вам скажу, що ми після цього, як ми були арештовані, відбули свої, як вони називають, покарання в Сибірі, як нас звільнили, і як ми вже не могли повернутися у Львів, а були в Цюрупинську, нас на півдні України, і як ми почули про цю, як <laughs> не почули, як ми старалися, як ми працювали на ту незалежність, що проголосували. Якщо на наших дільницях, на дільниці, які працював мій чоловік, і проголосувало дев'яносто один там з лишнім процентів, так ви знаєте, ми всю ніч не спали, по-перше. По-перше, всі нам дзвонили. І навіть бувший секретар міської ради ка пе ес, тепер потім назвав Любомира другом своїм. Ви представляєте, в той час? Так то було таке піднесення, що я вам сказати не можу. І мені хочеться так, щоб та Україна дійсно була такою українською, такою гарною, такою, щоб її всі шанували, щоб весь світ її шанував і признавав як, як ну, найкращу країну, яку можна в Європі, і могла би вона бути. Ну, і, і, ну, але так, щоб нас шанував світ, ми мусимо самі себе шанувати. Ми якось так не вміємо себе прошанувати. Ми привикли бути тими рабами, комусь все служити. І треба з нас вичадити то все, ту всю свою таку, е, <laughs> все ми нарікаємо, що так погано, що то погано, що цього нема, що цього нема. Ті, що боролись, вони нічого не хотіли. Вони боролися, щоб була та незалежність. А тепер вона є. І все від нас залежить. Як ми будемо працювати, як ми будемо себе вести, так і буде така Україна наша. Я думаю, що я вірю в Україну, що вона буде. І я все надіюсь на молоде покоління, бо то Любомир може сказати, бо він же ж був при Шухевичу, Роману Шухевичу. І Роман Шухевич дуже Надіявся на молоде покоління. І він навіть сказав в своєму там виступі, що ми приречені, ми знаємо, що ми чи сьогодні, чи завтра загинемо. Бо ми піднялися на таку боротьбу з такими двома страшними ворогами. І ми загинемо, але ми віримо, бо ця земля ще потребує багато, ми станемо добривом. Оці, що загинули, станемо добривом для тої землі. І на тій землі, на тому добриві виросте нове покоління. І це нове покоління якраз зробить то, що ми не зробили ще, що ми не вспіли. І він дуже вірив в молоде покоління. І ми так надіємося, що це молоде покоління дійсно зробить те, що, що нам не вдалося. І буде Україна, буде Україна. Але нам треба єднатись, треба ту любов між собою. Я знаю, ми прожили на Східній Україні сорок три роки. І ми вважаємо, чомусь кажуть, ті інші і ці інші, західняки і східняки. Та ми не знаємо тепер, чи ми, бо половину життя прожили на, на Сході, половину на Заході. І я вважаю, що ми є одинакові, ми є дійсно, і там люблять Україну, може вони по-своєму люблять, може вони, їм треба дещо прощати, бо вони триста років були під цим, під тим гнітом, вони ж і по-російськи говорять. Але вони також є українці і такі ж, і також бажають і Україні добра. І я вірю, що це добро буде. Єднаймось, щоб була одна Україна. І дуже вірю в молодь, що та молодь дійсно зробить її такою щасливою, і економічно ну, багатою, і ідейною. Такою ідеєю, як, якою нас, та ідея нас вела завжди всюди.